Детальніше про ситуацію в Киргизстані та проблеми трансформації посткомуністичних суспільств, зокрема, що стосується України, ми поговоримо з гостем студії, політологом Мерилендського університету Петром Войцеховським. Пане Петре, дякую, що знайшли для нас час. Ситуація в Киргизстані виглядає досить складною. Який ви передбачаєте розвиток подій?
Ну, наскільки мені відомо, фахівці відчувають і розуміють, що насильство – це тенденція довгострокова в Киргизстані, на жаль. Якщо подивитися в ретроспективі, спалахи насильства стають все більш частими. І це вказує на те, що простого вирішення цієї проблеми немає. Але я хотів би наголосити на тому, які уроки можуть бути для України з цієї ситуації. Ви пам'ятаєте, як виглядає пісочний годинник? Це отакий трикутничок на горі і трикутничок внизу. То деякі аналітики кажуть, що це модель українського суспільства. Є верхівка і є низи, і вони майже ніяк між собою не поєднані. В цьому найбільша загроза для суспільства, і події в Киргизстані це показують. Поки в нас не буде таких зв'язків між верхами і низами, які існують в демократичній країні, то ці події можуть, ну, є потенційною загрозою, скажімо так.
Як оцінити тенденції зсуву до авторитарного режиму? І чи можлива в Україні, у принципі, модель путінського авторитаризму?
Я думаю, якщо порівнювати події і тенденції України з тенденціями розвитку політики і суспільства в Росії, то відразу згадуєш крилату вже фразу про те, що Україна – це не Росія. Як би я її розшифрував в цьому, докладно до цієї ситуації? Розумієте, зараз Януковича іноді порівнюють вже з брежнівським періодом розвитку Радянського Союзу. А брежнівський період колись описували, казали, що ніби це повернення до сталінізму, але кажуть, це культ особистості, тоді казали, брежнівський період – це культ особистості без особистості. Так само в Україні не може бути путінського режиму без Путіна. Але різниця найбільше в чому? Що путінський авторитет спирався на оце відчуття великодержавного національного російського, як сказати, прагнення націоналістичного такого, націоналістичної сили. В Україні всі, хто розмовляють українською мовою, ніколи не сприймуть Януковича як патріота і провідника патріотичної ідеї. І тому я цілком згоден з дуже розумним аналітиком на прізвище Джеймс Шер, який сказав, що Така політика Януковича його неодмінно приведе в глухий кут. І що він тоді буде робити, ми побачимо.
У липні місяці готується візит держсекретаря США у Європу, і відповідно так само є плани, що вона заїде в Україну, Гіларі Клінтон, так? Скажіть, будь ласка, в якому порядку ви сформулювали би питання для обговорення?
Ну, в якому порядку їх формулювати, це, можливо, не так і не є найважливіше, тому що це технічні питання. Але, як колись казали, якби держсекретарем Клінтон був я, то на чому б я наголосив, або яку б пораду найбільш важливу я дав, я б сказав так. Найбільш важлива порада – це не довіряти тому, що кажуть, не довіряти словам, дивитися на дії. Зараз я прочитав в інтерв'ю з високим посадовцем американським, каже, що він сказав так: слова Януковича в промові у Страсбургу справили хороше враження. То я думаю, не треба довіряти цим враженням. Знаєте, всі посткомуністичні суспільства хочуть виглядати демократичними. Ніхто не хоче називати себе диктатором. Тому так само і Кучма, так само і Янукович, вони хочуть виглядати демократичними. І тому найважливіше – це вимагати від них відповідності між тим, що вони кажуть, і тим, що вони роблять. Це я так вважаю.
Скажіть, адміністрацію Обами сьогодні досить часто звинувачують у надто вже проросійській політиці і тому, що покращення американсько-російських відносин відбувається за рахунок нехтування інтересів колишнього соцблоку. Яка ваша думка з цього приводу?
Я вважаю, що питання високої політики можуть бути різні ситуації, якихось умовчувань в окремих ситуаціях, але найголовніше, на мою думку, ну, в мене не виникає ніяких сумнівів, що інтереси Сполучених Штатів полягають в тому, щоб в Україні йшов розвиток демократії і була стабільність загальна, політична, економічна і так далі. І треба розуміти також в той же час, що питання свого політичного розвитку українці мусять вирішувати самі. Зовнішня сила, зовнішня держава не може за них приймати ці рішення. І тому найважливіше, я думаю, щоб саме оця модель годинника, щоб вона перестала працювати, щоб люди внизу також впливали на рішення верхівки.
Дякую. Дякую вам, пане Петре, за цікаву і змістовну розмову. А глядачам нагадаю, що гостем нашої студії був експерт. Гостем нашої студії був політолог Мерилендського університету Петро Войцеховський.